Суспільство, воно е, е, зараз дуже е, багато сприймає інформації з різних джерел. На жаль, ці всі джерела, вони дуже часто бувають е, викривлені, не зовсім дружні для нас, якщо так м'яко сказати. Mm-hmm. Так? Безумовно, ми знаємо, що Російська Федерація, вона ж втручається не тільки в політичне життя України, вона намагається це зробити по всьому світові. Ми знаємо скандали, які відбувалися, що Російська Федерація намагалася вплинути на вибори в Сполучених Штатах Америки і в інших європейських країнах. Тому тут дуже важливо захистити українське суспільство від сприйняття цієї викривленої інформації, цієї іпсошної інформації, якщо її так можна назвати, яка дійсно дуже часто лунає від цих кегебистських джерел. Я думаю, що саме на це зараз має бути спрямована наша комунікаційна і медійна політика всередині України. І, на жаль, цьому зараз зашкоджує оця, знаєте, зараз свобода слова, яка mm. порушена всередині країни, для того, щоб якомога більше патріотично налаштованих джерел могли говорити і доносити до суспільства інформацію, правдиву інформацію, проукраїнську інформацію, щоб люди могли порівнювати цю інформацію з іншими джерелами і розуміти, де правда, де брехня, mm-hmm. де говорить ворог, де говорить українець. І я думаю, тоді в цьому плані ми будемо більше захищені, і люди тоді швидше зможуть перейти і до української церкви, і до сприйняття саме таких більш патріотичних джерел інформації.